Казочка "Мужик та ведмідь". Поїхав мужик до лісу ріпу сіяти. Оре там, працює. Прийшов до нього ведмідь.
Мужик, я тебе заламаю.
Не ламай мене, ведмедику, краще давай разом ріпу сіяти. Я собі візьму хоч корінці, а тобі віддам вершки.
Нехай так,
сказав ведмідь.
А коли обдуриш, так в ліс до мене хоч не йди.
Сказав і пішов в діброву. Ріпа виросла велика. Мужик приїхав восени копати ріпу. А ведмідь з діброви вилазить.
Мужик, давай ріпу ділити, мою частку віддавай.
Гаразд, ведмедику, давай ділити. Тобі вершки, мені корінці. Віддав мужик ведмедю все бадилля, а ріпу наклав на віз і повіз в місто продавати. Назустріч йому ведмідь.
Мужик, ти куди йдеш?
Їду, ведмедику, в місто корінці продавати.
Дай но спробувати, який корінець на смак.
Мужик дав йому ріпу. Ведмідь як з'їв.
А,
заревів.
Мужик, обдурив ти мене. Твої корінці солоденькі. Тепер не їдь до мене в ліс по дрова, а то заламаю.
На другий рік посіяв мужик на тому місці жито. Приїхав жати, а вже ведмідь на нього чекає.
Тепер мене, мужик, не обдуриш. Давай мені мою частку.
Мужик каже: Нехай так, бери, ведмедику, корінці, а я собі візьму хоч вершки.
Вони зібрали жито, віддав мужик ведмедю корінці, а жито поскладав у віз і повіз додому. Ведмідь бився, бився, нічого з корінцями зробити не міг. Розсердився він на мужика, і з того часу ведмідь не довіряє людям. От і казоці кінець. А хто слухав, молодець.